Екотеатр в саду може з'явитися в Хорольській громаді до кінця цього року. Це один із проєктів цьогорічного конкурсу екологічних громадських ініціатив Полтавської області. Його представили на засіданні конкурсної робочої групи. Цікаві ініціативи подала і Глобинська та Полтавська громади, відзначила начальник відділу інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту виконавчого апарату облради, секретар робочої групи Олеся Дроботенко.
Метеорологічний сад, де громада Глобинська планує придбати там такий пристрій на сонячних панелях для вимірювання тиску, там швидкості вітру, ну тобто всі показники, які необхідні для там успішного вирощування якихось рослин. Полтавська громада, вони в нас зрідка подають проєкти. Цьогоріч подали також там для вимірювання чистоти повітря якийсь прилад, не було до цього нічого подібного.
Цього року на конкурс надійшов дев'яносто один проект із тридцяти дев'яти громад, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Загальна кількість коштів оцих дев'яноста одного проекту – це шістнадцять мільйонів гривень. Обласна рада виділяє шість мільйонів гривень за співфінансуванням із територіальними громадами. Тому дата голосування – це буде восьме червня, дванадцять днів на голосування, і тоді будуть, буде визначено переможців.
За результатами обговорення робоча група відібрала вісімдесят три проекти, а ось іншим дали час на доопрацювання, говорить Олександр Біленький.
Вісім проєктів, яким дано час на доопрацювання, ще тиждень вони можуть внести зміни для того, щоб відповідати всім критеріям нашого проєкту. Двом громадам відмовлено, хоча один дуже був амбітний із назвою «Врятувати черепах», але окрім назви автора ми не змогли знайти жодної прив'язки.
Голосування за проекти розпочнеться восьмого травня, триватиме протягом дванадцяти днів на онлайн-платформі. До кінця дві тисячі двадцять третього ці проекти повинні бути реалізовані.